Ви помічали швидкоплинність часу? Останнім часом в мене таке відчуття з'являється все частіше і частіше. Нібито був тільки понеділок, початок тижня, а вже от п'ятниця, я монтую для вас влог з мого вчорашнього дня. І я не розумію, коли саме почало в мене з'являтися таке відчуття. От, наприклад, я живу за містом, і щоб виїхати в Харків, мені потрібна година. В дитинстві це відчувалося як всі п'ять годин, зараз це відчувається як п'ятнадцять хвилин. І я не знаю, чи погано це, чи добре, що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. Щодо мого дня, зустрілася в Харкові з мамою, вирішили пройтись по магазинах. Далі влаштувала lunch time та продовжила шопінг. Мій найулюбленіший час в магазинах – це перед Різдвом, Новим роком, тому що ну ви просто подивіться. Мені здається, я б вічність ходила та обирала якісь новорічні прикраси для дому. Одразу після цього я відправилася на зйомку, познімала смачненько, поїла. По закінченню зйомки мала вільний час, тому вирішила зробити уроки і навіть встигла почитати книжку. Далі зустрілися з подругою та пішли в мою найулюбленішу кав'ярню в місті. Посиділи та й поїхала додому. Вдома я вже сходила просто в магазин і далі нічого не знімала. Дякую вам за перегляд цього відео. Цьомки-бомки, па-па!